Іван родом із Казані. На Шпіцбергені у Заполяр'ї він вперше опинився у 2017 році.
Получил работу вот в Баренцбурге на краю вообще мира какого-то.
Я отримав роботу в Баренцбурзі, взагалі на краю світу.
Очень, ну да, авантюрная такая авантюра была.
Така авантюра була.
Авантюрная авантюра была.
Баренцбург знаходиться на архіпелазі Шпіцберген у Заполяр'ї на 78-й паралелі. Це другий за величиною населений пункт після Лонг'їра, столиці архіпелагу. Незважаючи на те, що острови належать Норвегії, Баренцбург де юре російський. Це пов'язано зі Шпіцбергенським трактатом від 1920 року, згідно з яким Росія може вести на островах господарську діяльність. Майже 100 років трест «Арктиквугілля» видобуває тут корисні копалини. Іван 2 роки пропрацював там на різних посадах у ресторанах. Баренцбург став для нього проміжним етапом на шляху до еміграції.
Я очень давно уже хотел уехать, если честно, но как-то это само пришло.
Я вже дуже давно хотів поїхати, якщо чесно. Це якось саме прийшло. У мене не було конкретної мети приїхати в Лонг'їр із Баренцбурга.
То есть я не конкретно целился приехать в Лонгйир из Баренцбурга.
Просто випадково вийшло.
Это просто как-то случай какой-то.
У нас не було ні житла, нічого.
У нас не было здесь жилья, ничего.
Завдяки Шпіцбергенському трактату Івану для переїзду не потрібна була віза та дозвіл на роботу. Будь-який іноземець може жити і працювати на архіпелазі, зокрема в норвезькому поселенні Лонг'їр. Для цього потрібен лише контракт та житло. 2020 року під час пандемії Іван втратив роботу. Йому довелося залишити Шпіцберген і повернутися до Росії, але, як виявилося, ненадовго. Коли настав лютий 2022-го, Іван зрозумів, що треба їхати з РФ. Йому вдалося швидко знайти роботу в Лонг'їрі у сфері логістики, оформити документи. Через Мурманськ він дістався до Норвегії.
Я пересек границу, и все. Меня прям как камень с плеч упал.
Я перетнув кордон і все. У мене ніби камінь із плечей упав.
Мне стало намного легче. И у меня очень много друзей украинцев здесь.
Мені стало набагато легше.
И как бы когда это все началось, я попытался как-то...
У мене багато друзів українців тут. І коли все почалося, я не знав, як спілкуватися з ними.
Мне очень было стыдно, я не знал. Тяжело было.
Тяжко було. Вони добрі, вони все розуміють.
Они
Але тим не менш,
все понимают, но тем не менее, это же, ну, я думаю, многие россияне испытывали такое, когда это все было.
я думаю, що багато росіян відчували таке, коли все це сталося.
У Лонг'їрі з його двотисячним населенням живе менше сотні росіян. Хтось переїхав із Баренцбурга ще у лютому 2022 року, хтось пізніше. Більшість із них до політики Кремля налаштовані критично. А діалог між норвезьким Лонг'їром та російським Баренцбургом наразі практично заморожений. Так само, як і співпраця між Росією та європейськими країнами. Є лише зв'язок на рівні шкіл та місцевих адміністрацій.
There is, of course, a tension due to the war, and it will
Звичайно, через війну тут відчувається напруга, і вона існуватиме доти, доки йде війна, і навіть деякий період після її закінчення.
be there as long as the war is going on, and maybe even quite a period after the war, I believe.
Щось добре було зруйновано.
So something good has been damaged, no doubt about that, because it has always been the connection to our Russian neighbors here has always been one of the exotic and good things about living in Longyearbyen, I would say.
Немає жодних сумнівів, тому що зв'язок з нашими російськими сусідами завжди був тут однією з екзотичних і добрих рис життя в Лонг'їрі. Я б так сказав, це сумно.
So it's sad, beautiful.
Тер'є Ауневік нещодавно обраний мер Лонг'їра. Він живе на Шпіцбергені вже 25 років. Ауневік згадує, що між Норвегією та Росією завжди був шанобливий діалог в Арктиці. Таким він і залишиться, розраховує мер.
I think Russia, it's important for Russia to have a positive bilateral relation to Norway in this region.
Я думаю, що Росії й надалі важливо мати позитивну двосторонню співпрацю з Норвегією у цьому регіоні.
I think it's in their interest as well.
Я гадаю, це в її інтересах.
I think it's mainly because of resources.
Насамперед, це пов'язано з ресурсами.
The fishery is of great importance for both nations.
Рибальство відіграє важливу роль для обох націй, а без співпраці на дипломатичному рівні це буде проблематично.
And without cooperation on a diplomatic level there, it will be challenging.
Шпіцберген у Заполяр'ї має також важливе стратегічне значення. Це найпівнічніший, хоч і позбавлений військової інфраструктури кордон НАТО. Попри напругу у відносинах, транспортне сполучення між Лонг'їром і Баренцбургом досі існує. З одного населеного пункту до іншого можна дістатися на снігоході або морем. У Баренцбург двічі на тиждень із Лонг'їра вирушає єдиний корабель із туристами. Ось що кажуть ті, хто їде до Баренцбурга.
Wir interessieren uns für das ganze Archipel, für die Menschen, für die Geschichte und aber auch natürlich die Natur, weil Barentsburg Teil der Geschichte auf Svalbard ist, die Menschen, die dort leben.
Нам цікавий весь архіпелаг – люди, історія та, звісно, природа. А Баренцбург і люди, які там живуть, безперечно, частина історії Шпіцбергена.
Yeah, no, Barentsburg, it's because Dutch people and a Dutch guy has made a town.
Баренцбург заснував голландець. Ми не говоримо, що Баренцбург – це російське місто, бо його ж заснував голландець.
So well, we never thought about the Russian town because it's Barentsburg. It's from a Dutch guy. And we know because they said in the excursions, also if the Russians activities, they don't do it.
Так, ми знаємо, що туристичні агенції прибрали зі своїх пропозицій все, що пов'язано з Росією.
So they keep away from the Russian activities, the Russian towns.
Ми поїхали у туристичну подорож.
Yeah, on the war or something like that.
Війна тут ні до чого.
The Russians, yeah. It's here, and we're going for a tourist trip and not so well with the war.
Однак цього разу невеликій групі туристів не пощастило. Вперше за 20 років замерз фьорд. Через 30-сантиметровий лід судно стало на півдорозі і повернуло назад. На відміну від європейських туристів, Івана ні до Баренцбурга, ні на материкову Росію не тягне.
Кто-то возвращается, кто-то ездит туда. Ну, не знаю, я не могу себе такого позволить как-то эмоционально.
Хтось повертається, хтось їздить туди. Не знаю. Я не можу собі такого дозволити якось емоційно.
У меня блок стоит на
У мене блок стоїть на в'їзд до Росії. Я не знаю.
въезд в Россию. Я не знаю, я не хочу, не могу.
Я не хочу. Не можу. Боюся так.
Боюсь тоже. Это тоже имеет место.